Доброго ранку чи іншого часу доби, коли ви дивитесь це відео. Ми з вами наразі будемо дивитись, що нам готує сьогоднішній день. Зараз я трошки поправлю. А мене звуть Kateryna, я завела цей канал для того, щоб допомагати вам орієнтуватися в повсякденному житті. Я веду цей канал українською, і таким чином я практикую свою мову. Я дуже прошу вас підтримати а, мій канал, поставити лайк, а, залишити коментар, поширити це відео серед своїх друзів. Ми з вами зібралися на каву, в мене тут за кадром також стоїть кава. І давайте дивитись, що нам готує сьогоднішній день. Обирайте, будь ласка, камінчик, і під тим камінчиком буде приховане ваше передбачення. Поїхали. Ви сьогодні можете з кимось посваритися, можливо, у вас з кимось вийдуть непорозуміння. Вам сьогодні, ви сьогодні не чуєте оточуючих, ви не розумієте, що вам оточуючі чи світ намагаються донести. Ви не розумієте, ви сьогодні занадто вперті у висловлюваннях та у, реаліза... у, у висловлюванні своєї думки. Ви не чуєте іншу сторону. І тому що ви не чуєте іншу сторону, ви не можете з цією іншою стороною порозумітися. Порада для вас сьогодні, будь ласка, замовкніть і намагайтесь почути, що вам кажуть люди, що вам каже Всесвіт, що вам каже е, світ навколо вас. Друга позиція. А, сьогодні хтось може зізнатися вам в коханні. Сьогодні, можливо, щось довго знаходилось на паузі, чи залежало від рішення, вирішення іншої людини. І сьогодні ця людина щось вирішить на вашу користь. Можливо, сьогодні будуть затримки, які потім дуже раптово зрушать з місця і також на вашу користь. Можливо, ви сьогодні отримаєте змогу реалізувати якийсь свій потенціал, реалізувати якісь свої бажання, реалізувати те, що вам заманеться. Загалом дуже комфортний, дуже гармонійний для вас сьогодні день. Третя позиція, ваш день сьогодні. Мгм. А, тут у нас є декілька варіантів, як можна це трактувати. Один з варіантів – зібрали волю в кулак і все ж таки зробили те, що вам потрібно, і коли зробили те, що вам потрібно, то кайфанули від цього та змогли себе реалізувати. А другий варіант, а, другий варіант можна трактувати як пораду, що що б сьогодні не було, які б у вас плани сьогодні не були, всі ці плани можете порушити та діяти лише базуючись на власних егоїстичних бажаннях. А ще один варіант, можливо, якась людина раптом вам поможе, допоможе чи раптом втрутиться в ваше життя, але втрутиться в позитивному контексті. Тобто ця людина е, зіграє вам на користь. Четвертий варіант. А вас сьогодні очікує якийсь удар, це може бути фізичний удар, як великий, так і маленький. Це може бути якась новина, трошки для вас шокуюча, яка вас поставить перед вибором. Проте краще знати про цю новину, аніж уникати цієї новини. Можливо, це буде якийсь незначний вибір, я не знаю, зателефонує вам хтось і скаже, в нас вдома цукор закінчився. І ви будете думати, блін, а ось, ось мені, якщо заходити купувати цукор, то це ще там крюк такий робити. Але треба, ось вам і удар, ось вам і вибір. А може бути значний удар і значний вибір. Будь ласка, бережіть себе. П'ятий варіант. Сьогодні ви побачите якісь нові перспективи, сьогодні вас а, запалять якісь нові ідеї, а, з'являться якісь нові думки. А, обережно, е, натхнення – це добре, нові ідеї, нові захоплення – це добре, вони вас стимулюють, вони вас розвивають, проте, будь ласка, будь ласка, не занурюйтесь у це захоплення цілком, залиште трошки раціональності, не втрачайте голови. Шоста позиція.
Якось дуже раптово, зненацька, щось зміниться, і вам потрібно бути, буде, що зміниться і поставить вас в скрутне становище. Вам, можливо, потрібно бути дуже, буде дуже наполегливо і довго працювати. Вам, можливо, потрібно бути, буде докладати якихось значних зусиль. Тобто це в нас про раптову, неочікувану, дуже тяжку працю чи таке скрутне становище. Можливо, тяжку працю і скрутне становище з точки зору фінансів, можливо, ні. Сьомий варіант. Ви сьогодні програєте якусь битву, а вас сьогодні може підвести якийсь чоловік, ви сьогодні можете когось підвести. Ви сьогодні не воїн, нема у вас сьогодні сил воювати з обставинами. Нічого, таке також буває, це абсолютно нормально. Раджу вам трохи цей день переждати, пересидіти, і завтра будуть, буде новий день, і завтра у вас будуть нові сили. Дякую, в мене на цьому все.